Вітаю, дорогі глядачі. Знаєте, цьогорічна крива лінія кремлівського мудака, його спілкування, начебто, з людьми в прямому ефірі, що, звісно, є таке собі по правді. Так воно була такою мощною. 4 години 21 хвилин було відповіді на скріпні питання. Звісно, рекорду не було побито, але він там мощно давав маху, потужно. Тож давайте поговоримо про Пиню, його театр, де він качав права, бо шоу було знатно багато. Перед початком одна з пропагандистських представниць, пропагандисток, принесла лабуби Лаврова, Мішустіна, Набіуліна і Фредовича. Тож окунемося в море крінжі мудака. Ну, уявіть собі ці вже лабуби, от, щоб налаштуватися на це відео. Отже, це вже 22-й такий спектакль за його кар'єру. Ну, намагалися домалювати окуповані території на цій світлині, ми бачимо. Гостинний двір в Москві, 700 журналістів у залі, камери, екрани, повний цирк. Почали із запізненням на 10 хвилин. Треба ж інтригу створити. У них там штучний інтелект від Сбербанку сортував питання з 3 мільйонів надісланих. 83 питання за 4,5 години. Це одне питання кожні 3 хвилини, якщо рахувати. Реально монолог Пині з короткими паузами на декорації. Все почалось з успішних успіхів на фронті, так що Фредович очуднився. Каже, що Москва повністю захопила стратегічну ініціативу, що наступають на всіх напрямках, що до кінця року ще більше здобутків буде. Ну, тут днів 10 лишилося. Найбільша брехня, звісно, про Куп'янськ, стверджує, що місто під контролем Московії. Звісно, на фоні цих заяв, чи то московський окупант, чи то наші умільці написали мудакові це повідомлення, що на фото. Каже про 3500 оточених українських бійців, згадує Сіверськ, Лиман, використав більш московську назву цього міста, Мирноград, Гуляйпільський напрямок, перераховує міста, немов він їх уже взяв. Іронія в тому, що нічого він там не взяв, але мудак сказав, ніби Зеленський актор, який забоявся поїхати в центр Куп'янська, і що, можливо, відео взагалі згенеровано ШІ. А сам мудак чого не поїде десь напередок. Жодного разу там ніхто його не бачив. А? Жодних доказів не давав нам всім. То що ж ти звіздиш там на Володимира Зеленського, скажи нам. А просто токсична маячня для внутрішнього споживання. Це як він там казав про, що у нас наша країна потопає в золотих туалетах, а сам використовує золотий йоршик. Знаєте, от тому давай, не надо. Про переговори Пиня сказав класичну річ. Ми готові до миру, але не бачимо готовності Україні. М'яч на боці Заходу, звичайно, вимоги ті самі, що були рік тому, 2-3 роки тому, повний відхід ЗСУ з Донецької і Луганської областей. Зараз мова пішла і про вихід ще з Херсонської і Запорізької областей, відмова від НАТО, обмеження на армію, визнання анексованих територій, нейтральний і без'ядерний статус, офіційний статус московської мови, зняття всіх санкцій, тобто капітуляція України на умовах Москви. Жодних компромісів. Це той самий ультиматум, що був раніше, просто перефарбований під готовність до переговорів.
Щоб розвести Фредовича. Про Трампа Путін говорив виключно позитивно, робить серйозні зусилля з абсолютною щирістю, пряма цитата, згадав зустріч в Анкориджі на Алясці, стверджує, що там майже домовились, каже, що Москвою просили на компроміси, і вони погодились, яких саме компромісів мовчить. Це класична путінська тактика – хвалити Трампа, щоб той почувався приємно, потім використати його для тиску на Україну. Ще згадував, ніби Європа чекає проміжних виборів, аби посилити тиск на сонцесяйного Фредовича. Підтримав навіть позов Трампа проти BBC, каже, думаю, президент Трамп має рацію. Повна маніпуляція через компліменти і безперервне цілування в сраку. Ну, Фредович путін цілує в дупу Фредовича, Фредович зберігає світлинки з Путіним на Алясці. Були, звісно, і байки про поганий Захід, який не поважає московитів, і що в разі чого вони проведуть СВО проти Європи. Ну, класика жанру, і що загнивающий Запад може бути цей партнером Росіюшки, якщо там проснеться, ну, і таке інше. Тобто, по суті, на своїх умовах вимагає співпраці. Як і раніше, втридорога продавати газ, нафту і качати ресурси, технології і корумповувати європейські еліти. Знову казка про обіцянку не розширюватися на схід від НАТО. Каже, нас просто кинули, надули, знехтували нашими інтересами і безпечності. На питання BBC про напад на Європу відповів, чи збираємося ми нападати на Європу. З знаком питання він це подав. Що це за маячня? Ну, так само він говорив і про нас в 21-му році. Ну, але весь час він намікав, що СВО проти Європи у нього в планах. Так чи інакше. По класіки жанру розказували про ядерні бомби, про міряння і все інше, що вже в Білорусі орешник, що зараз ми буревестниками Посейдоном будем нагибать Дикий Запад, ненужный, растленный, мощность пахнет в воздухе и победа, і все таке. Кореспонденту NBC Путін прямо сказав, ми не вважаємо себе відповідальними за втрати людей, бо не ми почали цю війну. Знову звинуватив переворот 2014 року. Ну, переворот, так він вважає це переворотом. Конкретних цифр втрат не називав. Взагалі відмовився говорити про це, коли не можеш виправдати десятки тисяч загиблих, сотні тисяч загиблих, мільйон. Просто скажи, що це не твоя вина, і взагалі там київський режим убиває бабушек, розстрілює їх. Ну, мабуть, московську форму не бачив на своїх орках, ну, але буває. Дід своєю улюбленою мантрою. В економіці теж тотальна перемога. Успішний успіх. Взагалі у нас то може ріст 1%, але за 3 роки 9% перемога. І взагалі вони бояться нас всіх, ми боремося з інфляцією в такий спосіб. Тому так мало. А в Європі взагалі намного хуже все.
Те про те, що Путін не говорив. Нафтогазові доходи в листопаді впали на 34%, Урал впав до $40 за барель, найнижчий за весь час війни. Дисконт до Брент перевищив $25, бюджет недоотримує понад 2,5 трильйони рублів від нафти. Це масштабна проблема, бо нафта – основа їхнього бюджету. Але про це ні слова. Підйом ПДВ теж пояснив холопам. Мудак сказав, що 2% додаткового ПДВ – це тимчасова міра, обіцяв потім знизити податки. Але потім це коли? Мабуть, після війни в Європі, чи що там. От, про те, що ПДВ будуть платити майже всі підприємці на Московії, то сказати він не захотів. Дувся пиня і на ці рухи по конфіскації їх активів. На жаль, ЄС поступив слабко, але це вже підпалило дупцю мудаку. Пряма мова. Крадіжка – це коли крадуть потай, а тут намагаються зробити це відкрито. Це грабіж. Погрожував, щоб не вкрали, колись доведеться повернути. Особливо ці 330 мільярдів доларів московських резервів, заморожених на Заході. Ну, такі цифри називаються, там 300 мільярдів у Трампа, 300 у Путіна. Загалом мова про десь більше 200 трохи мільярдів. Тут цікавий момент. Вдова солдата з Новосибірська у прямому ефірі поскаржилась, що досі не отримала пенсію. Чоловік загинув у 24-му році, Путін особисто вибачився і сказав, що існує і визнав надмірну бюрократію між соцслужбами і Міноборони. Це викрило системну проблему, проблеми з доставкою медалей сім'ям загиблим, проблеми з виплатами пораненим контрактникам, система не справляється. На самій лінії були і моменти цілування в дупу Сі Цзіньпіна та Індії, розповіді про поїздки інкогніто по Москві, всяка клоунада з освіченням в прямому ефірі, блокування месенджерів та інші байки про духовність мусульман проти ЛГБТ, одруження в юному віці, як на Кавказі, і про перемоги над усіма проблемами. 4,5 години показували шоу, Путін збирався вже змінювати курс. По суті, можна сказати, що логічно, що хто припустив, що, по суті, будь-якому договору після таких мантр, особливо уходьте з Херсонської, там, Луганської, Донецької і Запорізької областей, то тут договір його не буде. Він буде воювати далі, економіку, по суті, буде далі направляти в військовий такий напрямок, людей кидати в м'ясорубку. Переговори для нього – це тільки капітуляція України на його умовах, все інше – декорації для внутрішнього споживання. Московія йде до прірви, але пиня не збирається гальмувати. Сподівається проскочити. Ну що ж, здоров'я погибшим. Хай ваша гнила імперія здохне пошвидше. Всім всього найкраще, дорогі глядачі. Давайте зупиняти їх всіх. Он збір на блискавки. Зібрали вже 61% від потрібного. Всім всього найкращого. До побачення.